Дискова борона 1,8 а-ля Бомет. Куплена в магазині Агротехніка Радехів. Ну або Агротехніка Вінаві. Хто як називає. Стерня. Вологи нема, є ще навіть палка кукурудзи. Тягне 354 плюс Ловол. Ну, захват такий хороший. Вага їхня 350 плюс. Більше не думаю, що тут є. На одній батареї 8 дисків. Порох ужасний, дощів давненько не було. Ну, але трактор собі їде 1300-1400 обертів двигуна, можна сказати, майже їх і не чути. Так, ви скажете, тут пісок, питань немає. Ну і чорною глиною він буде гатив непогано. Значить, передня батарея ось наскільки відрізає і викидає землю. Думаю, видно рівчик. Тому швидше немає сенсу йти, тому що ще більше буде викидало землю. Щоб не було ось таких горбів, значить, потрібно ходити по колу. Тобто в'їжджати в цю борозну передньої колії, і туди буде класно загладжувати поле. Ну, а тут ішла АГДшка. І ось вам різниця. Що тут, що тут.
На розтяжках вони сильно не зажаті, ідуть, можна сказати так, в вільному собі ході. Ну і якось так.